Вітаю вас, друзі! Передусім вітаю вас із днем ескалації.
Продолжается эскалация.
Наші партнери почали активніше оголошувати про нові пакети допомоги для України. Ну і ще, звісно, ми чекаємо на пакет від Сполучених Штатів Америки.
Вангую удары по Бельбеку, вангую удары по Крымскому мосту с помощью атакамсов.
У російських пропагандистів настали чорні дні. У прямому ефірі знову істеричні припадки.
Поэтому нам надо понимать, наша граница по Мексике.
Але у той самий час росіяни здобули надзвичайно важливу суттєву перемогу.
Наши военные поразили телевизионную вышку.
Ракетний удар по харківській телевежі наближає росіян до взяття Києва.
А, тем самым еще немножечко но приблизили нашу победу.
Але усе одно вони якісь збентежені та знервовані, кричать у себе там на телебаченні, і це даремно, може серце стати, краще нехай видихають. Учора російські воєнні злочинці ракетою Х п'ятдесят дев'ять завдали удару по харківській телевежі. І ви знаєте, я не жартую, коли кажу, що для росіян це величезна перемога. Вони прямо так і казали у себе на телебаченні.
Одна из самых ярких, я бы сказал, новостей и успехов э, наших войск. Наши военные нанесли удар по телевизионной вышке,
Такий удар не має будь-якої практичної військової мети. І нагадаю, що росіяни роблять таке не вперше. першого березня дві тисячі двадцять другого року вони завдали удару по вежі у Києві. Навіть російські глядачі телебачення та користувачі соцмереж не зрозуміли, навіщо російська армія це зробила у Харкові, і тому російським пропагандистам довелося пояснювати, що на тій телевежі базувалася ціла база НАТО.
на которой была, внимание, установлена антенна связи украинской П В О.
У даного удару не може бути військової мети, але є мета терористична. Росіяни зараз дуже активно тероризують Харків і залякують харків'ян тим, що вони будуть наступати. На це натякає і Лавров.
Отодвигать ту линию, с которой они могут по нам, по нам бить. Я так понимаю, Харьков здесь играет не последнюю роль.
Сценарій того, що росіяни будуть і далі наступати на Донбасі і, можливо, спробують наступати іще на Харків, є доволі високоймовірним, але тут у росіян буде чимало проблем. Росіяни так і не змогли захопити Харків на початку повномасштабного вторгнення, тепер на них іще чекають додаткові укріплення, які активно зводяться у тому числі на Харківщині.
Ну і ще у України буде більше зброї.
Эти деньги гарантируют еще как минимум десять-двенадцать месяцев ведения войны. И другое дело, что они не очень сильно могут сказаться на фронте.
На це літо росіяни планують нові наступальні операції, хоча вони їх і не припиняли. Просто зараз на багатьох ділянках фронту точаться дуже важкі бої. Але збільшення допомоги від наших партнерів дає деяку надію на те, що ми зможемо відбити російські атаки, а росіяни бояться, що буде іще контратака.
Они могут попытаться нанести где-то контрудар.
Дуже переживає за зростаючі бойові спроможності українського війська і пропагандист Соловйов. Переживає настільки, що хоче захопити Атлантичний океан.
Если необходимо Атлантический океан, значит Атлантический океан.
Звісно, іще не обходиться без погроз ядерними ударами по Франції, по Німеччині і по інших країнах.
Франция, Германия, Великобритания считаем законной целью для наших ударов.
Я сподіваюся, оці слова пропагандиста Соловйова почує Шольц і передасть Україні нарешті ракети Таурус. Тим паче він наче як зобов'язався передати їх, але тільки у разі, якщо Сполучені Штати Америки нададуть Україні Атакамс. А вони будуть.
Потому что, конечно, потому что сейчас с атакамсами я не понимаю тех людей, которые относятся к этому легкомысленно.
Опять же,
Сам того не розуміючи, пропагандист Соловйов наїхав на Матвієнко, яка тільки сьогодні сказала, що росіянам не варто турбуватися за ракети Атакамс, вони не становлять жодної загрози, бо їх усіх зіб'ють.
Ну, во-первых, э, эти ракеты, они будут также сбиваться, как и все иные ракеты. И коренным образом на ход специальной военной операции это не повлияет.
Інший російський пропагандист таки вигадав, як саме вони будуть боротися проти ракет Атакамс, і запропонував традиційне російське рішення.
чего мы ждем-то, господи? Бутылка казанская, она, ну, фигурально, но должна блестеть всегда. Вот за что мы сегодня боремся. Не праведная бутылка, а мы за праведную.
Але якщо без жартів, то росіяни, звісно, хвилюються недаремно. Вони розуміють, яку серйозну загрозу становлять ракети Атакамс, і передусім для російських об'єктів у нашому тимчасово окупованому Криму.
Перенести максимально воздушную войну в Крым, начать выбивать в Крыму военную инфраструктуру, энергетику, закошмарить Крым, то есть устроить воздушное наступление на Крым.
До передачі Україні нової партії ракет Атакамс лишилося зовсім небагато. Учора президент України Зеленський повідомив, що він говорив із Байденом, і це питання погоджене.
А сьогоднішній результат у домовленостях про атакамси для України: всі крапки розставлені.
Дякую, пане президенте, дякую, Конгрес, дякую, Америку.
Лишилася тільки невелика формальність. Має проголосувати Сенат за допомогу для України, а потім має закон підписати Байден. Але Сенат вже сьогодні, приблизно о двадцятій годині за Києвом, проголосує.
Сенат зараз готовий зробити наступний крок. Кілька хвилин тому демократи та республіканці уклали угоду, яка дозволяє Сенату завершити роботу над допомогою першим же голосуванням у вівторок після обіду.
Будемо сьогодні стежити за цим голосуванням. Далі підпис Байдена, і пакет допомоги поїде до України. Там будуть не тільки ракети Атакамс, будуть іще артилерійські снаряди, бронетехніка, ракети до протиповітряної оборони та інше. І скоріше за все, це надійде доволі швидко.
Якщо додаткове фінансування ухвалять, ми готові швидко відреагувати, виділивши пакет безпекової допомоги зі складів США.
To respond quickly uh, with a security assistance package via our uh, presidential drawdown authority.
Як ви знаєте, у нас є потужна логістична мережа, яка дозволяє нам переміщувати спорядження дуже швидко.
Uh, as you know, we have a very robust uh, logistics network uh, that enables us to move materiel very
Ми можемо доставити це протягом кількох днів.
Є тільки одна проблема, друзі. Невідомо, чи наступного разу Палата представників і Сенат Сполучених Штатів Америки схвалять іще велику допомогу для України. Але ми поки що не будемо забігати так наперед. Вже зараз відомо, що найближчим часом буде пакет допомоги від Швеції і рекордний пакет від Великої Британії. Уряд Великої Британії повідомив сьогодні, що держава передасть Україні пакет допомоги вартістю близько п'ятсот мільйонів фунтів стерлінгів. Він буде включати у себе шістдесят різних човнів, бронетехніку, боєприпаси, ракети до протиповітряної оборони і ракети Storm Shadow. Новини, звісно, чудові, але мене особисто у випадку конкретно із британцями цікавить, а чи дозволять вони нам бити по території так званої Росії.
Самое страшное, если им разрешат работать этими боеприпасами по нашим аэродромам на старой территории.
І це не наша забаганка, це необхідність. Ми маємо знищувати російську авіацію усюди, де тільки зможемо дотягнутися, і будь-якими засобами, які у нас будуть. Ну і найважливіше, як показує практика, допомога від наших партнерів то є, то її немає. Нам, напевно, усе ж таки варто серйозно думати про вічне.
Ведь мы знаем, что э, Зеленский просил атомную бомбу еще до С В О. Так что, когда?
Полное уничтожение России как самостоятельного государства с последующим разрывом на множество а, территорий, которые долго еще будут догорать, воюя друг с другом.
І ще, друзі, попри обіцяну допомогу від наших партнерів, ми самі не маємо права розслаблятися. Ми маємо іще більше підтримувати українське військо і надавати російським мотоциклістам незабутні враження.
Также даже если взять эти F P V дроны, то, ну, Я не думаю, что они будут задействовать F P V-дроны ради там мотоцикла.
Росіяни помилилися двічі: вперше, коли вони приїхали на територію України, а вдруге, коли вони подумали, що українські дрони не будуть атакувати їх на мотоциклах. І попереду буде дуже важко, але ми повинні й далі тиснути. Ми повинні робити усе, щоб російські окупанти дохли у якомога більших кількостях. І заради цього не припиняйте допомагати силам оборони України.